Ось так виглядає деревце сорту Ред Чіф на дичці. Десь третій рік після посадки. Без особливого догляду. Є трохи яблук. Трошки відрізняється від того, що в мене на старому дереві. Навіть дуже сильно відрізняється. Є трохи пошкодження, але особливо не оброблявся. Чув нарікання, що Ред Чіф погано плодоносить, але в мене поки що протилежно. Плодоносить дуже добре, от бачите, навіть на дичці молодій має врожай. І ось видно вже рясна закладка плодух на наступний рік. Так що на наступний рік теж буде врожай. Так що всім рекомендую цей сорт. Хай щастить!